Вітаю. Сьогодні 20 листопада 2024 року. Я коротко хочу поговорити про колоборантів, зрадників, ну і всю цю нечисть. Багато українців, багато людей дивляться на те, якими повертаються наші воїни, наші люди, які були в полоні в Російській Федерації. І дуже багато людей притикаються від того, що також вони бачать, в яких умовах ми тримаємо наших колоборантів та й взагалі російських полонених. Але мова зараз саме про колоборантів. Недавно виходили репортажі, багато хто їх робив, про те, в яких умовах вони сидять і з якими думками сидять. І дуже багато людей притикається, і на це кожен шукає собі якесь пояснення, розуміють, що ми цивільна країна, що ми дотримуємось цих норм, там, Женевських конвенцій і всі ці їхні вимоги. Ну і навіть якщо чесно, то ми і ментально такі вже далекі від кацапів. Тобі ж, коли ми беремо йому, от, нам набагато складніше насправді не відрізати їм голову, ніж відрізати. І ми їм голови не відрізаємо. Беремо свій гнів і беремо його в полон український. І тим самим показуємо всьому цивілізованому світу, що ми граємо за правилами.
Колонія, в яких тримають колоборантів і зрадників. Це колишні колонії, які самі по собі були доволі таки в не найгіршому стані. Але з такої потреби їх взагалі зробили цілком до всіх вимог. Тому що, ви ж розумієте, будуть приїжджають, задають питання, в яких умовах, як. Тому вони тримають їх, ми їх тримаємо окремо тих, хто колись відбував покарання з колаборантів, першоходів, скажімо так, окремо, і окремо колишніх співпрацівників. Тобі ж всі тримаються ці гілки окремо. Окремо ходять до їдальні, окремо ходять в баню, бібліотеку, школу, куди на медчастину медичну. Все получають, все, що потрібно, навіть більше. І багато людей на цьому притикається. Але ще більше притикаються, коли чують, як їх духорить. Коли я почув, що вони хорохоряться і говорять: "Если бы меня выпустили, я бы совершил то же самое. Единственное, о чем я жалею, что я попался". І так говорить кожен. Свого часу так сталося, що я відбував покарання. І мені було цікаво. Я досліджував, скажімо так, все, що там міг, я вижимав, хотів взяти з мінусів плюс. І одного разу, коли ми їли братським колом, то я зрозумів, що разом з миски ми їмо. Є гарна така українське прислів'я. Рибу, м'ясо, рибу, дівицю беруть руками. І ми їмо, і я розумію, що навколо мене всі, хто сидить, це вбивці. Душегуби.
І це не люди, які, знаєте, захищали свою країну, це люди, які більшість йшла на дільгу. Хтось, ну, не розчитав свої сили, хтось розійшовся, але сам факт в тому, що кожен з них був вбивця. Чоловік 8. Ще було дуже цікаво, що коли я заходив, це, ну так, ладно, був мій отряд і або на другий теж мій отряд. Заходиш і <laughs> по телевізору йдуть мультики. Мультики. І я мог заходжу і починаю переключати, і починаються просто сльози. Ну зачем, ну оставь, ну надо мультики, ну что ты, ну там, да ну нормально же, ну это же мультики. Я говорю, у вас руки по плечі в крові. Які мультики? Та ну я начинай, ну Льоха, ну пожалуйста. А я ж до всіх приходив і говорю, ну що, <laughs> розкажи. Сниться. Та я говорю, ну приходить, типа, укрой, мне холодно. Ну, жоден не говорив, що він жалкує про те, що скоїв. Ніхто, ну, дійсно, не було ще цього каяття в жодного з них. І кожен говорив, що повернуть би він зробив те саме. І коли я дивився ці інтерв'ю, коли ці колаборанти, ця нечисть, яка наводила на наші будинки багатоповерхові, на воєнну інфраструктуру, на наші енергетичні об'єкти, на лікарні, господи, да, ну, є ті, хто здавав прямо з нуля, ви розумієте, ну, знаходиться, ну, тварина на нулі і здає позиції. Тобто вони всі дуже сильно, от вони чекали, кликали сюди, от Росія, матушка, от і все. І зараз вони сидять і жалкують про це. І мало того, вони ще як Справжні сифілітики говорять, що Херсон — это исконно русская земля. Вы поймите, Запорожье, это же ну как, это все Россия, Украина вообще, ну Ленин, весь этот сблев. Знаєте, воно дійсно. <clears throat> Особливо, коли ти бачиш, як на це дивляться люди, які багато, завдячуючи цим скотам, залишились без даху над головою, без фінансів, без здоров'я. Багато хто знаходиться ще й в траурі, тому що втратив близьких в результаті цих терактів. І коли вони бачать, що ці такі всі хальоні, вгодовані, і коли, ну, люди ж, українці, гарно вміють підрахувати все, то ну, на утримання однієї такої мерзоти ми витрачаємо 10-15 тисяч гривень. І плюс воно має все. Починається з тим, що його будять на зарядку, процедури, учоба, спорт, медицина, робота. Вони мають навіть свій рахунок, куди їм начисляють гроші за їх роботу, і також їм можуть присилати гроші. Так як я маю досвід, будучи всередині колонії, так само я маю досвід громадської діяльності. Ми була громадська організація, і багато з різними релігійними організаціями ми їздили по і навчальним закладам, і по дитячим будинкам, і по колоніям. Навіть свого часу я приїжджав в колонію для колишніх співробітників Макошина, це Чернігівська область. І, до речі, в ті роки сидів Юрій Луценко. Я щиро вірю, Юра, що ти туди повернешся. І навіть такий громадський діяч, як Володимир Золкін, який зараз займається цією двіжухою з полоненими і, ну, роблять вітер, скажімо так. Що я хочу сказати? Навіщо ми мучаємо цих колоборантів? Вони дуже хочуть Росію. Вони дуже за цим от вони чекають, я все равно, я уеду, я выйду, я буду. Я просто хочу внести на порядок денний таку пропозицію, щоб їх тримали разом з, ну, їхніми земляками, полоненими Російської Федерації, разом з окупантами. Вони зрадники, вони це наші вороги. Вони чекають Росію, їм українське чуждо. Тому я дуже прошу, будь ласка, подумайте над тим, щоб всіх їх позабирати з цих прекрасних колоній і помістити в такі самі прекрасні колонії, тільки до їхніх же землячків. А в цій колонії, ці, де окремо стоять корпуса, там і кубрикові системи, там є на території цього величезна і баня, і перукарня, і спортзал, і окремо стадіон повинен бути, є лікарня, скажімо так. І хай там краще будуть розміщені наші люди, українці, які зараз втратили все. Повторюю, багато в чому завдячуючи саме цим ідіотам. Нехай наші люди там наведуть, там дуже можна зробити все гарно. Просто такий спальний район. Хай ці люди відпочинуть, у них нема де жити. У них нема нічого, поки там десь ми, наша держава, ми ж теж розуміємо, зробить ці компенсації, виплати, все рівно це потрібно десь знімати квартиру, десь потрібно працювати. Вони загнані, вони загнув, плюс рідні їх поховали. Це дуже важко, їм потрібна реабілітація. І, ну, це буде просто якась нова гілка взагалі в таких умовах.
Де будь і психологи хай приходять, працюють з цими людьми. Вони получать хоч трошки якоїсь турботи, і вони зможуть відстігнутися, що сьогодні робити, як, а що, чим накормити дітей, а де як, а де. Зробити там і дитячі якісь, ну, там можна зробити і навчальні заклади навіть, і охорону їм ту саму дати. І, до речі, ну там виробництво. Нехай ці люди навіть там працюють совісно і заробляють собі гроші. Розумієте? А вот этих вот изнасилованных, насилующих свою собственную душу, давайте тримати разом з російськими окупантами в полоні, які зараз. І я дуже, дуже прошу, щоб потім можна провести експеримент, дівчата, журналісти. Ну, я приведу в порядок це. Будете ловити мої поцілунки. Жінки. Через півроку ви зустрінетесь знову з цими ж колаборантами після того, як вони побувають на родині зі своїми землячками в камерках. І я даю вам гарантію, що <laughs> коли ви через півроку будете брати в них інтерв'ю, я запевняю, це ви вибіжуть, впадуть на коліна, будуть кричати і цілувати українську землю, розмовляти українською мовою, читати Шевченка, не знаю, співати гімн і кричати москаляку на гіляку. А наші люди нехай відпочинуть і наберуться сил, і я запевняю, там вони зроблять просто елітне містечко таке, селище. А ці хай сидять собі з землячками. Все. Експеримент.